Правила модерації дадуть змогу називати жінок домашніми об'єктами, а геїв – душевнохворими.
Домашніми об'єктами?
Також до десятого січня Meta припинила всі свої програми з різноманітності, рівності та інклюзивності. Компанія не лише видалила трансгендерні та небінарні теми налаштувань у своєму застосунку Messenger, а й дозволила критику гендерної ідентичності. Цікаво, що цим правом вже встигла скористатися народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла. Це вам просто інформація.
Домашні об'єкти?
Но, так.
І душевно хворі е, геї, да? Правильно я зрозумів?
Ми будуємо нормальне, здорове, сучасне суспільство, де кажемо, що кожна людина має право на те, щоб ідентифікувати себе ким завгодно, і це його право абсолютно, а потім відміняємо все, і зараз, типу, всі, хто оці, блядь, нацики, правоцентристи, якісь там ще, не знаю, як вони називаються, з радістю будуть поливати всіх сміттям, брудом.